Якість, екологія, безпека – три складники менеджменту, які стали предметом постсертифікаційного аудиту на енергетичному підприємстві. Оцінити ефективність інтегрованої системи управління ПАЕС і перевірити її відповідність трьом міжнародним стандартам ІСО – таке завдання було визначено під час стартової онлайн-наради.
Інтегрована система управління – це у нас на майданчику, вона поєднує в собі вимоги трьох стандартів. Тобто це ISO 9001, це система менеджменту, в принципі, управління підприємством. Система управління нам предписана нормативною документацією, що вона у нас має бути. Також стандарт 45001. Це безпека праці, а 14001 – це у нас навколишнє середовище.
За словами Олександра Вірича, проведення таких аудитів має плановий і послідовний характер.
Після того, як ми підтвердили свою відповідність вимогам міжнародних сертифікатів, відбуваються такі заходи для контрольної перевірки, що ми такі постійно відповідаємо і постійно вдосконалюємо свою систему управління.
Перевірку здійснювали аудитори органу сертифікації IMC International протягом 3 днів у дистанційному форматі. Фахівці аналізували виробничу документацію, проводили онлайн-співбесіди з працівниками підрозділів і вивчали практичну реалізацію вимог стандартів у повсякденній роботі станції. За результатами перевірки група аудиторів рекомендувала продовжити строк дії сертифікатів відповідності системи менеджменту Південноукраїнської АЕС.
Ми відмітили прогрес в автоматизації процесів планування та обліку виробництва електроенергії, і покращення процесу управління персоналом, тобто створення відділу розвитку персоналу та відділу соціальних програм. Що стосується невідповідності, то аудиторська група невідповідності не встановила.
Окрім позитивних відгуків, було визначено можливості для подальшого вдосконалення.
В першу чергу це стосується показників процесів, які мають бути більш числовими і вимірними. Також мають бути покращена робота з виявлення ризиків в цих процесах, а також при плануванні і проведенні аудитів так само мають враховуватися конкретні вимоги стандартів ISO. За результатами цього аудиту будуть розроблені відповідні коригувальні заходи і будемо прагнути досягнення цих високих стандартів.
Під час підбиття підсумків Віктор Саворона наголосив на злагодженій роботі підрозділів та усвідомленому ставленні колективу до власних процесів.
Це говорить про те, що наша діяльність загалом відповідає високим міжнародним стандартам. Це не тільки іміджевий захід, це про те говорить, що ми, як одна із потужних атомних станцій, дотримуємося всіх високих стандартів безпеки.
Подібні аудити підтверджують послідовну політику «Енергоатома», спрямовану на підтримання єдиних стандартів безпеки, якості та екологічного управління на всіх виробничих майданчиках компанії.